О, у тебе онкологія. Блін, така молода і вже рак. Мені дуже шкода, що ти захворіла. Тебе рак? І що, скільки тобі залишилось? Сподіваюсь, що в тебе буде якомога швидше одужання. Ти не схожа на онкохвору. Чудово виглядаєш. Як ти себе почуваєш? Бля, і рак же ж, він же не лікується. Шкода, що ти захворіла. До речі, маю знайому з таким самим діагнозом. Наразі вона живе повним життям, закінчила лікування. Сподіваюсь, тебе буде так само. Все буде добре. Та стопудов буде. Розумію, що зараз ти почуваєшся погано, я готова тебе вислухати. Як я можу тобі допомогти? Слухай, е, моя знайома по папіній лінії п'ятки правої ноги, вона, коротше, лікувалася корнем лопуха, втирала в анус триста лет. Як ти себе почуваєш після лікування? Боже, та забити на цей рак, господі! Якщо тобі потрібна якась допомога чи просто поговорити,